Всім привіт, всіх вітаю. одинадцяте листопада. Цілий день. З утра як вийшов і продовжую своїм Фінландом. Обрізка винограду йде. Значить, нарізав. Зараз я покажу, що я вже нарізав. І ще одне покажу. Ось оці штуки. Рома, до тебе звертаюся. Роман Анатолійович, дай Бог тобі здоров'я і сто років життя. Я не знаю, в мене б мозк би вилетів, оце, аби в мене не було цих штук. Дивіться. Це рахуйте як хочете, реклама, не реклама. Ну ці проволочки, вірьовочки. І це скільки время на це тратиться. А тут ось, дивіться, ось я його мотаю собі. Ось, допустим, дивіться, Арарат показую. Ось, однизу і пішло. Дивіться, я ще руку підняв, гляньте вверх. А туди ще йде. Таке, два з половиною-три метри лози йдуть. Ось. О. Які проволочки, які вірьовочки. Та навіть і так ось ложить лозу. Я не знаю китайцям, яка умна роботяща нація. Це ж треба придумати. Може, це й не вони, звісно, придумали. Ну, те, що в епіцентрі, воно навіть рядом не стояло. І оце ось. Ви подивіться, скільки його тут. Ви бачите, все воно забірковано за цей. Воно, скільки ще, ще там миска. Воно все в воді стоїть, бачите? Я поставив у воду ці віники, ось вони. Воно. Рататуй. Що тут тільки вже немає. Ось, дивіться, ще як підписано, цікаво. Гляньте. Написано щелкунчик, бачите? ер ер тридцять три нуль дев'ять. Тобто я окремо, бо люди ж просили там мені з ер ер, бо вони красні ягоди такі, красиві такі. Я ось вам пізніше, вже в дім як зайду, я вам покажу дві е, грони. Чи може там віддільно завтра, чи післязавтра зніму, щоб ви бачили, хто не бачив, чи, ну, яка різниця між ними. От. Ну, тобто, у кого нема таких штук, придивіться. Це я в Романа Колібабчука купив. От.
Так що кому треба, до нього звертайтеся. Я думаю, в нього ще є, він їх привозив. Ну просто вони там різних розмірів, там жовті, ось бачите, красні, вони всі по розмірах, там зелені. Ну різні вони, коротше, є. Ну до чого хороша штука. Учора дивився якраз і Вікторія Моїсенко показувала на каналі теж такі стяжки бачив. Я ще раніше почав цей, ну я ж їх у себе і рекламував колись на каналі. Та вони кругом використовуються, я ж кажу, я на винограднику воно йду, зараз буду викопувати, там ще в мене пару є саджанців. Ну ось ж даже, дивіться, я притягнув, ось змотав усі свої труби, да? І дивіться, бачите, все воно змотано. Бо це ці проволочки, оті вірьовочки, воно скільки времени займає, що це, це просто часи, часи займає. Ну, я, бачите, я не каюся, я, дивіться, ось я там обрізаю вже, да? Цей. Ну, як обично, як щирий українець, да? Дивіться. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Спрашується Геннадій Григорович, на кой тобі дев'ять лоз? А вдруг, а, а ну нехай, да, а там ще картошечку посадю. Ну, коротше, як обично. Ходиш, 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 ходиш. Вместо чотири, що треба чотири лози положити, дев'ять. Оставлено дев'ять. І так майже на всьому. Так же само до Sugar Crisp підходиш, та ж сама <laughs> ситуація, тут ще більше. Коротше, я не знаю, як хто ріже. Напишіть у коментах, чи ви теж так от з такими запасами ріжете, чи ні. Чи це я один такий, блін. <laughs> Ой, все мені, ну, ну, спрашується, ну для чого тобі скільки? Ну, а потім крутиш весною, бо е, переживеш, ну, доживеш до весни, е, і зразу ж тоді, ну воно ж пережило зиму, воно ж вижило, ну вже десь примотаю, прикрутю, хай буде усилене, ну, типа, е, <laughs> звено, і починаєш мотати, а потім, а потім ось, потім отак ось виходить. Бачите, як ось на Арараті. <laughs> Тобто тут чорт ногу зломе. Ну, на ці випадки тепер, а, да, він же ж на кобері привитий в мене Арарат. То бачите, які товсті в нього. Вообще капець. Ну я їх зараз трошки половину повидаляю там, бо ну, а видалять буду ось, бачите. Я користуюся двома інструментами. Ну, в даному випадку, ну, зараз на винограднику двома інструментами. Це ось оцей ось мій Фіскарс.
О, він перекусує якраз до п'ятдесяти міліметрів. От. Ну, якраз <laughs> цю ж каналізаційна труба якраз тут поміщається йому в рот. <laughs> Оце, оцю, оце сюди. О, якраз оце я пробував яблуню кусати. Ну, якраз от зараз оці рукава я так ним і, і кусаю, бо, ну, обичним своїм, що я вам показував перед цим Фінландом, то, звісно, не візьме. От. Ну, а дюбуї в мене для персиків. Персики, яблуні, груші. То для того в мене дюбуї. То, коротше, <laughs> а це зараз іменно оцей ось іде на... І в кармані зараз витягну. І оцю мій Фінланд. Оце все, лучше мені не треба. Тобто три інструмента. Ну, і я таке знайшов уже цей, ну мені мої ж підписники показали, де є такий, тільки зараз під другим брендом називається мій Фінланд один в один. То я як випишу, ну, куплю, ну теж ж на запас, хай буде. Гляди, цей колись поламається. Хоча я його ні разу не точив ще даже. Він не бачив у мене е, цього камінчика. Тут, якщо камера передає, то видно, що тут ось заводські такі, як, ну, насічечки такі. Вони, ну, я не знаю, чи камера просто передає, чи ні. Ну, він не точився, коротше. Ще. Я вже скільки ним і в тому році аж обрізав виноградник, і сидів лозу нарізав. Тобто він на красоту працює. Тобто якось так. На цьому все. Це таке відео. Ну, що про корисні речі, да? Чи, чим особисто я пользуюся, як я це все <laughs> роблю. Ну, коротше, роблю, народ. Не обіжайтеся, що цей. Казав, десятого начну відправку. Не начну, десяте вже пройшло, бачите, ну, це тільки, це тільки плюс, це не мінус. Вам чим пізніше прийде, тим ви розумієте, чим пізніше вам прийде, тим краще воно буде. І ви ж бачите, що я ж не, не в жовтні його там обрізав, що я вам вже міг розіслати. У мене, ну, дивіться, ще половину не обрізано і ще стоїть. Оце якраз уже саме те, вже воно, ну, ну не може воно вже далі, оце вже нічого воно не набирає. Оце тільки саме оце йому сезон ріж називається. А туди воно, там, де південніше, то там взагалі починають аж, аж у грудні ріжуть, в началі грудня. Так що в мене ось тільки прийшов сезон для обрізки. Так що якось отак. На цьому все. Всім добра, миру.
До наступних відео. Йду далі різати. Чи копати, чи різати. Наверно, зараз піду копати. Різати, бо вже трошки різати надоїло, треба змінити трошки фронт роботи. Бо з утра як вийшов, і оце вже, коротше, піду трошки покопаю, а тоді далі буду різати. До побачення.